Закриваємо черговий автопідбір під ключ. Нами було знайдено ось такий автомобіль, як Renault Scenic 2013 року випуску. Машинка в дуже гарному стані, 1,6 дизель на 96 кВт. Автомобіль в максимальній комплектації Bose. Авто без єдиного підкрасу. По машинці нічого не фарбували. Нами було, друзі, знайдено. Максимальна комплектація Bose. Авто має безключовий доступ, 4 склопідіймача, регулювання складання дзеркал, шкіряне мультикермо, двохзонний клімат-контроль, навігація. Також автомобіль має підігрів сидінь, гарний салончик в дуже гарному стані. Чистий гарний автомобіль, ніяких царапин по автомобілю немає. Полка, шторка присутня. Ось такий, друзі, автомобіль підібрали та будемо доставляти в місто Кривий Ріг.